Тарас Шевченко, "Титарівна". Давно се діялось колись, ще як борці у нас ходили по селах і дівчат дурили, з громади кпили, хлопців били та верховодили в селі, як ті гусари на постої, ще за Гетьманщини святої. Давно се діялось колись. У неділю на селі, у оранді на столі сиділи лірники та грали, по шелягу за танець брали. Кругом аж курява вставала, дівчата танцювали і парубки. Уже й кінець, а ну ти іншу, та й це добре. І знову ліри заревли. І дівчата, мов сороки, а парубки, узявшись в боки, навприсідки пішли. Найкращий парубок Микита стоїть на лаві в сірій свиті. Найкращий хлопець та байстрюк, байстрюк собі, та ще й убогий, та й нікому не до нього, стоїть собі, як той, плечима стелю підпирає та дивиться і завмирає на титарівну. А та в квітах, мов намальована, стоїть сама собі і на Микиту неначе глянула. Горить, горить Микита в сірій свиті, шеляга виймає і за того останнього музику наймає. І нерівню титарівну у танець вітає. Очепися, пройдисвіте. І зареготалась титарівна. Хіба тобі наймичок не стало? Насміялась титарівна з бідного Микити, насміялася при людях, тому що він в сірій свиті. Буде тобі, титарівно, заплачеш небого за ті сміхи. А де ж Микита? Далеку дорогу пішов собі. І з того часу не чуть його стало. І з того часу титарівні щось таке є сталось. Додому плачучи прийшла, спати плачучи лягла, не вечеряла, не спала, яка лягла, така й встала, мов одуріла. Що робить? Сама не знає. А Микита, неначе сич у сірій свиті, перед очима все стоїть. Як та билина засихала, а батько й мати турбувались, на прощу в Київ повезли, святими травами поїли і все-таки не помогли.
Втоптала стежку на могилу, все виглядать його ходила, і стежка стала заростать, бо вже не вздужає і встать. Так от, що ті сміхи наробили. А він канув, провалився, чи й був коли. Год за годом три годи минули. На четвертий год неділю у оранті на селі на широкому столі сліпі лірники сиділи, по шелягу брали і ту саму грали, що й позаторік. Дівчата так само дрібно танцювали, як і позаторік. Завзятий у синій шапці, у жупані, у червоних, як калина, штанях, навприсідки вліта козак. Горілки, меду, де отаман? Громада! Соцький, погане, мерзене, мерзле парубоцтво. Ходіте биться чи бороться, бо я борець. Не день, не два, не три, не чотири, як тій болячці, як тій хирі громадою годили. А він собі гуляє, п'є та хлопцям жалю завдає тими дівчатами. А дівчата аж понедужали за ним. Такий хороший та багатий, уже й не бореться ні з ким, а так собі гуляє. Та вечорами у садочок до титаря вчащає. А титарівна зустрічає, приспівує, примовляє. Чи не той це Микита, що з вильотами свита? Той це той, що на селі ти насміялася колись, а тепер сама до нього у садочок ходиш, сама йому байстрюкові, як панові, годиш. Не день, не два титарівна в садочок ходила. Не день, не два Микиті, як панові, годила. Догодилась титарівна до самого краю. І не щулась. Дні минули, місяці минають, мина літо, мина осінь, мина сьомий місяць, осьмий, уже й дев'ятий настає. Настане горенько твоє.
Раз увечері зимою у одній свитині іде боса Титарівна і несе дитину. То підійде до криниці, то знову отступає. А з калини, мов гадина, байстрюк виглядає. Положила на цямрину Титарівна сина та й побігла. А Микита виліз із калини та й укинув у криницю, неначе щеняте. А сам пішов, співаючи, соцькому казати, щоб ішов з громадою дитину шукати. На наступний день в неділю збиралася громадонька, та криницю виливали, та дитяти її шукали. Найшли, найшли твого сина, Титарівно, в баговині. Ой, узяли безталанну, закували у кайдани, сповідали, причащали, батька, матір нарікали, громадою осудили і живую положили в домовину, і сина з нею, та й засипали землею. Стовп високий вмурували, щоб про неї люди знали, щоб навчалися дівчата, якщо не вчить батько й мати. Борця того в селі не стало, а люди в Польщі зустрічали якогось панича. Питав, чи жива, каже, Титарівна, чи насміхається з нерівні? Ото він самий. Покарав його Господь за гріх великий. Але не смертю, він буде жить. І з сатаною чоловіком він буде по світу ходить. І вас, дівчаточка, дурить.